Чкурнути на Львівщину, пошукати там старовинних фортець і замків. Попередньо забігти по капелюшок, бо подруга сказала, що мені личить. Не купила, бо я не вмію таке носити. Тож його придбала подружка і дала мені чисто для романтичного образу. Затарились всім необхідним, і ось ми вже в Пустомитівському районі, в старому селі. Сонечко пече, ти йдеш вся така романтична поряд зі старовинними мурами. І, здається, ніщо не виказує того, який в тебе був hard work ще вчора. Досліджуємо навколишній світ і себе в ньому в різних образах. При вході читаємо дуже коротко і стисло довгу і насичену історію цих мурів. Нас зустріли підняті грати, а над ними леліва, герб родини Синявських, великий простір з різнотрав'ям і фундаменти колись бувших тут споруд, палацу, господарських будівель, церкви та іншого. А також репетиція нового покоління, мабуть, що танцю на випускний. Вони в своїх кращих вбраннях відтворюють офіційну частину одного з найбільш пам'ятних днів і ночей свого життя. Відносно нещодавно, а саме сто років тому, головна башта виглядала дещо інакше. Зазначається, що висота стін цих мурів десь близько п'ятнадцяти метрів, товщина біля двох. Як завжди, рухаємось по периметру, оглядаємось, ідемо інтуїтивно. Увага, небезпечна зона, стіни можуть падати на нас. В п'ятнадцятому столітті на цій території знаходилось дерев'яне укріплення замку. Воно було знищене і спалене турками під час їх набігу на село. В сімнадцятому столітті тут була зведена міцніша споруда з ровом навколо, валами і підйомним ланцюговим мостом. Сьогодні це найбільша фортифікаційна споруда Львівщини. Дарк фентезі по-українськи, середньовічні мури зі своїми історіями та легендами. І Старосільський замок не виняток. Одна з них говорить, що колись одного шляхтича було засуджено до страти. Чи то йому вирішили дати шанс до життя, чи навпаки познущатись, але задля помилування він мав привезти з навколишніх сіл кілька возів повних яєць, не розбивши жодного. Їх наче додавали до розчину при будівництві цих мурів. Пан доставив всі яйця цілими, він не розгубився і привез їх вареними. Кмітливість не оцінили, і його все одно стратили. Чи правдива ця історія, на жаль, ми навряд дізнаємося. Реконструкції цього об'єкту планувались неодноразово. Було обіцяно вивести пам'ятку з аварійного стану, відновити одну з веж, привести до ладу цей історичний об'єкт. Але ж, але ж, завжди є поважні надпотужні причини, чому від плану до діла не дійшло. Час втікає, події стають спогадами, і так поступово змінюються цілі епохи, залишаючи по собі поховання, величні мури, зброю, знаряддя праці, предмети побуту, те, що досліджує археологія, завдяки якій ми можемо хоча б краплиночку торкнутися до минувшого. Мені треба бувати десь, окрім роботи, і показувати свої красиві сукні. Цього разу їх побачили ці мури. Дуже цікаво, чи вподобали б Любомирські, Синявські, Чарторийські, Потоцькі та інші власники цих земель. Останнім, до речі, був граф Альфред Потоцький до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Завершуємо прогулянку в Годовиці. Дивимось на захід сонечка і костел усіх святих. Середина вісімнадцятого століття, пізнє барокко з елементами рококо, витвір мистецтва архітектора Бернарда Меретина, який, окрім цього та інших, звів костел Святого Юра у Львові. Думала раніше, що правильна назва Святого Юра, але ні. Я бажаю вам гарного дня, тихої ночі. Хай у вас все буде добре. Дивіться мої відео, прогулюйтесь зі мною, підтримуйте мій блог, за що я вам буду вельми вдячна. Цьом.